Тобто це саме більше, це ожидання їхнє. Андрюха, бачу. Работай.
Побратим, ай, Аджаре Гуджу насипає з пулемета добре. І раз, і все.
Отак. О, це буде вероятно. Складно трошки е- кошмарити дрони і шахеди. Ну, зрівняти з дві тисячі двадцять другого року і зараз, ну, зараз трошки сложновато з ними працювати. У двадцять другому, якщо вони взяли маршрут, вони летять прямо. Ну, от, допустим, куди вони там. Зараз вони можуть, е, допустим, летіти на нас, потім просто взяти, крутанутися, уйти в другу сторону. Тобто це саме більше, це ожидання їхнє, коли вони, допустим, до нас летять, і от сидиш, ждеш їх, ну, що от-от зараз ми їх бабахнемо. Разна висота, е, де є доцільно, де ми можемо їх збити, а є де недоцільно. Якщо він, допустим, йде дві з половиною, то це вже недоцільно. Тобто ми не можемо їх, ну, тим більше в воздусі, це, ну, теж попасти по ним, це, це треба опыт хороший.
Взяв?
Работай, Андрюх.
Не то, що там постійне полювання, але буває, от, от, допустимо, от, два, два-три рази там на, на неділю можуть за, нас, за нами полювати. От. Буває таке, що ти приїхав, відстрілявся, вражена ціль, не вражена ціль, там, то таке. Буває таке, що ти приїхав, тільки почав стрільбу, там, почав, там, да, вийшов в кураж, в азарт, там, адреналін, і тут бац, дрон, розвіддрон шукає. Ну, безпосередньо міняємо точку швидко, хутко. Тобто, снялися, поїхали, там швидко розложилися десь в другому місці, там далі працюємо. Він низько леті- летить, от, допустим, примерно, хай буде навіть вісімсот метрів, да? От, він низько летить, я його веду, чітко бачу, я йому лазер, е, побратиму лазерною вказівкою вказую, де він. Побратим, ай, Аджаре Гуджу насипає з пулемета добре. І раз, і все.
Да, прошла. Ну, да, бач? Прошла пуля, нахуй, він пішов нахуй.
По лопасті?
Кипировать, да.
А що він з дерева чи що?
Ну да.
Фанера. Фанера.
Ні, це дерево.
Друга година ночі. Знімальна група Суспільного на Дніпропетровщині разом із мобільно-вогневою групою тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Кілька хвилин тому надійшла інформація про фіксацію шахедів. Тож армійці бригади виїжджають на позиції для знищення ударних Б П Л А російської армії.
дві тисячі шістсот висота. вісім кілометрів він так буде йти. Он він оттуда виїхав.
Блять, і той розворачується, що він робить? Це рядом буде проходити, Андрюха.
Це йде на нас, а цей, блядь, рядом буде проходити. Це не наш клієнт.
Андрюха, висота його. Я понял. Скільки до нас? Андрюха, бачу. Андрюха, работай.
Чуєш? Він п'ять кілометрів був.
Я його бачу. Я його веду. Я пока веду, веду його. Сейчас я його ближе подпустю.
Військові тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти прямо зараз працюють у парах. За допомогою тепловізора було зафіксовано російський дрон типу «Шахед». І вже, власне, навідник лазером вказує, куди стріляти стрільцю. І він за допомогою американського кулемету «Браунінг» нищить дрон армії Р Ф.
А, що, що? Ще один пиздуй. Масивний удар Б П Л А цими шахедами на нас. Тобто вони всі йдуть один за одним. Тобто у них промежуток між собою, ну, може, може бути десь кілометр. Скор, скорость сильно большая, двісті п'ятдесят двісті вісімдесят кілометрів в час ідуть. Так що, ти бачиш?
Буває, буває, що і сорок штук е, може е, випустити там, е, випустити підари. Буває таке, що менше трохи. А буває таке, що вони просто е, нас обходять. От. От, ми приїхали на точку визначену, так, чекаємо їх, а вони просто нас обходять, і ми просто навіть ні разу не стрельнули. Тобто такі моменти ще бувають.
Є зараз шахеди, які їм на криля, вроді би, е, цепляють протитанкові міни. От. Тобто вони, коли летять, вони їх просто розкидують там, я не знаю, либо вони по дорогам їх розкидують. Ну, на свої глаза я ще не бачив, якби. Е, Ну, але інформація вже є. У нас є, лично на моєму счету вже є шість штук. Лично, що я їх збив. Є шахеди, трофейчик. От, була зала. Е, зала була в Херсоні. От теж ми збили залу. От, а так поки тільки шахедики. Чого я їм особисто? Захищати Україну. От, допомогти, щоб е, вигнати цю нечисть з цієї України, щоб вона якось вже, я не знаю, люди успокоїлись і стало лучше жити в цій Україні. Ну, якось так. Сложновато, ну стараємося. Стараємося, тому що це, щоб не шкодило людям. Якось стараємося поборотися з цією бідою.